Кажуть, горобці пропали. А я оце дивлюсь. А це хто тоді? На горобця похоже сидить. І вон куча соплеменників. М. Це вони мене побачили, порозлітались. А тут їх була куча, цілий табун сидів. Це вони кричать. Та вон все дерево обліпили. Нікуди вони не ділись. Сидять, вон, жрать шукають. А. Оце якщо оці миски зелененької не оставлю їм води, і отам у мене в поїлці у бджол води нема, тоді вони отак матюче гнуть по утрам. А так вони тихо себе ведуть. Це вони прилетіли на місто. По полям десь вишивали. Шукали собі на пропитання. Там зараз подсолнух, кукуруза, пшеницю дискують, виви, ячмінь там. Ну, коротше, зерна дофіга в природі. От. А то я аж злякався, бо одне время вийшов, тишина гробова, ні одного горобця. Вообще нікого, ні одної птички живої. Я злякався. Тут якраз щось так сидів у тіктокі, коли глядь, кричать: "Горобці пропали, горобців немає", я йошки-палки, вискочив до сусіда. Кажу, ти горобці є? Каже, нема. Я на нього, він на мене, ми сидимо, він в нього аж волоси піднялись на шля... на шапки. І дивлюся тим, кропивою крився. По тілу пупиришки пішли. І от такий йок, а що ж робить, думаю. А оказується, горобці не пропали. Вічно то що-нибудь напридумають. Ось даже бджоли мої цілі ще нікуди не ділись, ніфіга. Шукають, де зимувати будуть під, під стріхою. Це стріха називається, це під шифером. Стріха, вони під стріхою будуть жити.
Зимой. Та щебечуть же як. Вон один мене побачив, там матюча гне, гне вже на мене. Думає, жрать давай. Я того ти коти, котів корми, горобців корми. Хто мене накорме? Дасть кусок хліба. Коли-небудь. Може, колись і буде так. Та де вони ділися? Е. Щось за атака горобчача. Горобівйона є атака. Горобейна. Воробейна. О, господи, хай Бог простить, що скажеш. Так, що я хотів? Я хотів. Так, откормочний горобець. Так, ну все, горобцями ясно все. Порядок пока що. Та й з картошкою ясно все. З, з голоду не пропаду. Чипсова, правда, ну та нічого. Все равно лучше, чем ничего. Хорошо, рода, хороший урожай.